Вітаю, шановні! Дякую своїм священникам за мудрі і глибокі духовні настанови. Всесвіт, він налаштований на Бога. І людина налаштована на Бога. Бог є любов. Ми налаштовані на любов. І коли ми йдемо проти Бога, проти Його слова, Його заповідей, проти Його постанов, то це призводить до руйнацій. І я по собі можу сказати, коли щось робиш, те, що протирічить Святому Письму, і хочеш його якось обійти, і якось короткочасно тобі здається, що ти якось трішечки обманув Бога. І так собі кажеш, получилося. А проходить час, буває тиждень, буває місяць, буває рік, буває десятиріччя. І згадуєш, таке невірно було прийняти рішення. Все, що йде проти Божого Слова, приводить до руйнації. Руйнації особистості, руйнації здоров'я, руйнації сім'ї, руйнації нації, психологічного стану, психоемоційного, душевного, духовного. І Бог потрібний і багатим, і бідним, і дурним, і мудрим, і розумним, і молодим, і дорослим. Тому, друзі, поки не наламали дров, або вже наламали, щоб далі не наламати, прийдіть до Бога, напишіть мені в особистому повідомленні, я вам допоможу.